Якою буде зима для України двадцять четвертий двадцять п'ятий рік? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть свої думки з цього приводу та більш докладний, ширший прогноз я буду робити, як завжди, в своєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди, там буде більше інформації, будемо з вами разом аналізувати ці події. Буду вас там чекати. Давайте подивимося, так, що стосується активності. Активність взимку буде. Супротив, він продовжується, і а, зим, зима не виключення. Мені іде ось така ситуація, коли тиск є, і ми продовжуємо активно, а, активно тримати, так, те, що відбувається. Далі, давайте подивимося для країни загалом, так, які енергії для України на зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Розчарування, емоційна втома. Дуже багато конфліктів може бути всередині країни, тобто це стосується загалом а, ситуацій, які відбуваються. Мені іде трансформація. Дуже складний період може бути зимовий. Це коли, знаєте, з ніг на голову все перевертається, коли руйнуються ті сподівання, які хотіли б мати. І ті події, які будуть відбуватися в країні взимку, можуть розчаровувати і підіймати бунти, бунт на кораблі, бунт всередині країни. А, і це такі доленосні ситуації, які можуть впливати. Мені іде обмеження по фінансовим можливостям. Тобто, як наче взагалі розвитку немає, і ми можемо бути в якомусь обмеженні по ресурсам, так, по забезпеченні, ми можемо чекати, коли ж приймуться якісь рішення. А, знаєте, іде таке перенавантаження, труднощі, складність у цього тягара. І взимку загалом повинні відбуватися якісь важливі події по прийняттю тих рішень, яких ми, можливо, давно чекаємо. Все буде залежати від тих рішень, які будуть прийматися. Також мені іде обмеження, тобто зима може давати обмеження, хвороби, депресивні якісь такі настрої, так? Тут можуть бути ускладнення того всього. Дуже багато брехні може вилізти на поверхню. Іде таке, знаєте, підняття якоїсь інформації. Загалом для людей мені йде розчарування, форс-мажорні ситуації, достатньо болючі речі.